Вітаю! Мене звати Денис, старший менеджер компанії B N C Auto Logistics. І сьогодні у нас на видачі Jeep Cherokee. Насправді автомобіль дуже класний, з високим кліренсом. Ми його виграли на аукціоні за дві тисячі чотириста доларів. Без ремонту він в Україну приїхав в десять вісімсот. По пошкодженням було в цього автомобіля пошкоджено ось це заднє ліве крило. Як можете бачити, наші хлопці на терміналі вже все зробили, машина готова на видачу. По самому автомобілю. Автівка в класному кольорі, можна сказати, майже коричневий, ближче такий мокрий асфальт. Із плюшок, що в ньому є? Стеклопідйомники, велика мультимедіа восьмидюймова, панорама, біксенонові фари і камера заднього ходу. В принципі, все, що необхідно для їзди по місту в цьому автомобілю присутнє. Так що сьогодні клієнтці будемо його видавати, хай катається, радується життю. В принципі, автомобіль повністю обслугований, навіть перевдягнутий на зимову резину. Переобули резину, то, що приїхала з Америки резина, у нас лежить тут. Все чинно, благородна, машина, е, після хімчистки готова до експлуатації. Залишилося тільки поставити її на облік. З ремонтом цей автомобіль став у нас, е, в чотирнадцять тисяч під ключ. Так що, якщо хочете придбати такого плану автомобіль, звертайтесь до нас. B N C Auto Logistics нам довіряють.